Гаразд, друзі, всім привіт, з вами Леорік, ласкаво прошу на канал, і сьогодні у нас проходження відносно новенького інді-горору Buried чи Buried. Одним словом, це психологічний горор-головоломка про одну з найстрашніших фобій. Не знаю, як для кого, особисто для мене це одна з найстрашніших фобій – бути похованим живцем без можливості вибратись назовні. Цей горор мене зацікавив саме тим, що тут саме буде психологічний тиск на тебе відбуватися. Жодних скрімерів, я думаю, не буде. Плюс це гра-головоломка, тож, думаю, буде цікаво і мені, і вам. Враховуючи те, що горорів я боюсь капець як, це додасть певної перчинки до відео. Тож по традиції не забудьте підтримати це проходження лайком. Мощуйтесь зручненько, беріть смаколики. Та давайте спробуємо без сумніву цей жахливий досвід.
Fuck! Fuck!
Fuck.
Fuck!
Трясся.
Fuck! Fuck!
Fuck, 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 fuck.
Help!
Fucking fuck.
Help me!
Допоможіть. Допоможіть мені. Будь ласка.
Shit!
Лайно.
Okay.
Гаразд.
Shit.
Лайно.
This is okay.
Все добре.
This is okay. This is okay. This is okay.
Все добре. Лайно.
Where is it?
Де я?
Where is it? All right.
Гаразд. Окей. Ого. Одразу нам показує замок навісний. Один з другим. Бляха-муха. От і все.
This is okay.
Дошки над головою. Сміттєві пакети, які я боюсь навіть поворухнути. Гаразд, давайте, дивіться, 23% батареї залишилось. Друга година ночі в нас. Йойки. І походу телефон розряджається, причому дуже швидко розряджається.
This is not how I die.
Я тут не помру. Щоб зателефонувати, підключіться до мережі Wi-Fi або вимкніть режим польоту. Бляха-муха. Як кенсельнути це діло? Ось. Так, добре, ліхтарик я вимкну, звісно, щоб він не розряджав батарею. Давайте подивимося.
А це ще що таке? Перебування в темряві недобре для вашої тривоги. В темряві ваше занепокоєння швидко зростає, викликаючи паніку, яка швидко зменшить кількість кисню, що залишилась. Увімкнене світло допоможе вам почуватися в безпеці та знизить рівень тривоги. Єдина проблема полягає в тому, джерела світла не можуть працювати вічно. Пам'ятайте про джерела світла та будьте обережні, перебуваючи в темряві. Так, дивіться, тут в нас Сем, якась з сердечками, можливо, це його дівчина.
Everything is fine.
Все вже зроблено, що тобі ще треба. Більше нічого, ти зрозуміла, дякую. Скоро буду вдома, окей, все гаразд, Сем. І тут вона відправляє смайлики, що вона вирішила пранканути мене чи поховати. Ну, головного героя. Що? Йой, як це закрити?
I will get out.
Ой, я щось почув. Ого, тінь якась. Знаєте, тут ще й гра підганяє тебе, тут спливає заряд батареї. Я так не хочу відкидати оці сміттєві пакети, бо мені здається, за ними щось є. Але ні, пощастило. За пакетами нічого немає.
I can do this. I can do this. I can do this. I can do this.
Дивіться, тут в нас є... О, ще один пакетик. Три замки. Потрібно відчинити три замки. Капець, заряд так швидко спливає, а це в нас що таке? Керування джерелами світла дуже важливе. Ви можете використовувати свою запальничку або телефонну підсвітку лише якщо в них достатньо палива або акумулятора. Якщо вони вичерпають свій ресурс, вони стануть непридатними для використання, і ви будете в повній темряві. Щоб скористатися запальничкою, натисніть двієчку, скористайтесь підсвічуванням телефону, відкрийте одиничкою, натисніть F. Ви ж не хочете сидіти довго в темряві. Не хочу. Йой, що за рука? Забери свою культяпку немиту. Паскуда така. Це так з ним... Так, почекайте. Це так у його уява розбурхалась, чи що? Так, давайте якось покладемо. Але запальничка буде кисень витрачати.
What is that?
Так, тут наше щось було. Це якийсь сейф з кодом. Три цифри. І ключ десь треба знайти. Так, добре, давайте, може, я все-таки вимкну запальничку. О!
Ти маєш померти тут. І тут якийсь код. Ні, я тут помирати не буду. І ключик є. Чудово. Чудово. Що тут у нас? Ага, дивіться, там якась цифра. 7. Якийсь камінчик і якась штучка. Так, що в нас ще є? Ой! Знову ця рука! Сімочка, двієчка. Сімочка, двієчка. Скільки? 15% заряду. Треба краще скористуватися запальничкою. Телефон відкладу. Це сімочка? Бляха, не бачу. Так, сімочка. Двієчка, сімочка.
This is not how I die.
Сімочка, двієчка, сімочка. Попробуємо. Сімочка. Двієчка. Сімочка. Не працює. Чому не працює? Може, треба телефоном підсвітити, а не запальничкою? О, бляха!
This is not how I die.
Та якого бенека? Фух, вона так постійно буде, ця рука. До мене тягнутися, чи що? А, тому що стрілочки не тут. Добре. Сімочка. Двієчка.
Everything is fine.
Сімочка. Не працює. Тоді двієчка. Сімочка, сімочка. Ого, відкрилось, кайф. Ще одна така штучка біленька і ще один ключик. Давайте тут відкриємо. Опа, молоток! І ще одна біленька штучка.
This is not how I die.
Я тут не помру. Так, вже культяпки свої до мене не тягне? Ця паскуда, це чудово. Що ще треба знайти?
My battery is getting low.
Йойки, бляха. Заряд витрачається 10. Ага. Що ж так гучно? 10% заряду. Ой-йо! Вибачаюсь. Там ще щось дивиться на мене, лярва якась драна.
I can do this.
Вона зникне? Вона зникне?
Ні, вона дивиться. Ай! Так. Добре, я не розумію. З чим ще можна взаємодіяти? Отут в нас було якийсь код. Доміно якесь. Четвірка, двійка, трійка, трійка. Четвірка, двійка. Я вже забув. Четвірка, двійка, трійка, трійка. І куди його вписати, цей код? 7%! Бляха, 7%. О!
I can do this.
Так. Добре, давайте. Бляха. Зараз розрядиться нафіг. Щось з цим можна зробити. Ага, це цей код.
Everything is fine.
Це цей код, що там, на горі. Ага, все. Я зрозумів. Четвірка, двійка, трійка, трійка. Та зачепись, відчепись ти.
Everything is
Забери свою лапу. Четвірка, двійка, трійка, трійка. Ні, не підходить. А що якщо навпаки? Трійка
I will get out.
не підходить. А якщо з іншої сторони? Почекайте, я заплутався. Четвірка, двійка, трійка, трійка. А якщо так дивитись, трійка, трійка, двійка, четвірка. Трійка, трійка, двійка, четвірка. Трійка, трійка, двійка. Не те. Що ж ти так дихаєш тяжко? Може, типу, тут четвірка, тут двійка. Теж не підходить. Йой. Як же ж?
I can do this.
6%. 6 клятих відсотків. Четвірка, двійка, трійка, трійка. Задихається.
I will get out.
Четвірка, двійка, трійка, трійка. Ну я не знаю.
Четвірка, двійка, трійка, трійка. Може, типу, звідси клацати? Четвірка, двійка, трійка.
I can't breathe.
О, є, спрацювало! Nice! Спрацювало! Ключ! Від оцього замка. Знову лізе? Ну, як? А як? Та відчиняйся, та й замок же ж!
Everything is fine.
Йоперний театр, відчиняйся! Чого ти не відчиняєшся? Це що таке? Не розумію. О, відчинилось, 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 відчинилось.
I will get out.
Відчинилось. Так, це... Я приховую. Так, засув. О, тут щось підсвітило. Але я не бачу, що там таке. <clears throat>
I will get out.
Так, це забрати. Монетка якась. 1%. Люди, 1%. Це тренда. Зараз я буду в темряві. О. Є! Тут так само. Давай, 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 давай. В мене на телефоні, якщо що, 1% залишився. І молоточок. Туди його. Так. Що далі робити? А ця скотина так і дивиться на мене. Невже він вибереться? Давай, піднажми.
It's opening!
Це відкривається.
It's opening!
Нарешті.
Finally.
Він вибрався? Ти вибрався. Ну, я хочу вам сказати, я перестресував в цій грі за цих 20 хвилин, може навіть менше. <laughs> Ненавиджу подібні ігри. Таке відчуття, що цю гру розробляла людина, яка хотіла познущатися. Я думав, що тут не буде скрімаків, але виявляється, що тут скрімаків було повно, просто, до стобіса. Ця гра збільшила мою тривожність на максимум. І не без того велику. Гра коштує, до речі, в стімі 50 гривень. Супер коротка. Ще й час психологічно на тебе тисне, що якщо всі джерела світла погаснуть, то все. То це, мабуть, перезавантаження повне і починаєш все спочатку. Але ми змогли. Отаке от коротеньке відео сьогодні вийшло. Я трошечки зробив собі легенький вихідний від Ютубу, але знову відео почнуть виходити щоденно. Якщо ви додивились до цього моменту, то це важлива інформація для тих, хто дивиться відео до кінця. На тижні має вийти і Banishers, і остання серія фінальна Теккену, і, можливо, ще щось новеньке. Тож не забудьте поставити лайк в підтримку цього коротенького відосика інді-горора. Як на мене, це було дуже страшно. Можливо, спостерігати вам буде за цим проходженням не так страшно, але мені було дуже страшно. От не люблю я такі жахастики, тому на каналі їх буде по мінімуму, тому що нервові клітини спалюються аж легесенько. До речі, ми тільки вчора подивилися на стрімі одноіменний фільм по цій грі, «Похований живцем» з Райаном Рейнольдсом, моїм улюбленим актором, тож я вам рекомендую до перегляду той крутецький фільм. Там він, звісно, 1,5 години сидів в дерев'яному ящику, а тут такий був більше реалізм. Тут у нас не було 1,5 години, тут максимум 20 хвилин, плюс-мінус. Я не знаю, хто так познущався над головним героєм цієї гри, можливо, це він зрадив своїй колишній, і таким чином вона вирішила попранкувати над ним. Висновок цієї гри повчальний: не дратуйте жінок, бо вони вас можуть і закопати. В прямому сенсі цього слова. І дякую вам, що подивились. Також підтримуйте Збройні Сили України. У нас в Телеграмі збір розіграш проходить, тож долучайтесь до збору. А з вами був Леорік, сподіваюся вас побачити в наступних відео. Бережіть себе та бувайте!